Так, сьогодні в нас особлива машина на обзорі. У нас сьогодні машина, е, котра збила Гаррі Поттера. У нас сьогодні на обзорі Opel Corsa GSi тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Я тащусь від тебе давно, люблю, як біле вино, дивлюсь тебе, як кіно складаю, як доміно. Сонце, що за вікном, тримаю, як мікрофон, тащусь від тебе давно, співаю, як доміно.
І так, от така от е, досить максимально ексклюзивна машина. Я перерив весь YouTube, думаю, подивлюсь якийсь обзорчик і вам перезнімемо його. Але що, нема жодного обзору на оцей чудо-автомобіль. І такий чудо-автомобіль е, в нас є сьогодні. Це Opel Corsa A першого покоління. Це в нас вісімдесят дев'ятий рік. Тут якраз є в нас чудові номера. От я прям фанатію, коли от такі от номера на машині. От тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну це прям класно, бо, наприклад, на іншій машині ці номера нічого не будуть значити, а на цій машині це прям рік випуску. Якраз доповнює ще тут шильдик Хаман. Хаман, Карман, Кардон. Так що, ну, це прям топ. Але, як на мене, це е, має йти в сміття в перший же день.
Знаєш, чого вони виглядають?
Йдемо покажемо, що тут у нас ззаду. У нас ззаду, у нас, наприклад, є чудовий вихлоп. Вихлоп у нас тут від мотоцикла. А ззаду є навіть наклейка Акрапович. Це так, щоб ви, ну, типу, часом не промахнулися з тим, що є. З оригіналу, що у нас тут є ще? Є GSi. Чим відрізняється GSi від зовні, чи можете побачити, це отакі от притаманні зовні отакі от розширення оригінальні кузова. Воно йде так чуть-чуть ширше, такі от така ззаду така тема і спереду така штука. Ну, воно прям прикольно. Такий от стоковий, цікавий, оригінальний обвіз. Потім, що в нас тут ще такого цікавого є? Е, в принципі, я бачив, як вона виглядала до того, як її почали перероблювати. Вона, ну, зовсім була непритаманна і не цікава. Зараз вона в такому, в принципі, цікавому кольорі. Далі відкриємо підкапотку, подивимося, що у нас під капотом. Мац-мац. Дивіться, дуже цікаво. До речі, я бачив фотки, ми зараз, може, повставляємо.
О, знову фіолетовий мій любимий колір.
Фіолетовий улюблений колір Євгена. От, тут помалювали всю підкапотку. Ось тут, ось тут. Отам все в фіолетових бльоскітках, прям капець-капець. І в нас отут є напис Opel GSi.
Ні, Андрюха, там надпис F E I. <laughs> То, напевно, F E I.
Це GSi пише. F E I, добре. Коротше, розкажу про цей двигун. Дивіться, це спортивні оці всі дроти. І, і завдяки цим спортивним гофрам у нас тут є цілих сто кінських сил під капотом.
Це гофра зі строїтельного магазину.
Це один і шість на інжекторі. От у нас такий от інжектор Bosch отут є. Отако з цими тросиками.
Газує, все працює. Машина поки що не, <laughs> не лягла, це вже добре. От, е, в принципі, в принципі, це все дуже красиво і інтересно. Що?
Оцей, блядь, щотчик. Ти бачив колись такий щотчик?
А, дивіться.
Бо я, бо я не бачу, перший раз бачу і вчора був бензин.
Це поставили ще один спідометр. Є тут, наприклад.
Ні, це одометр.
Ні, це спідометр.
Це одометр.
Ну, з, ку...
Одометр, одометр.
з куска спідометра, виходить.
Ні, це одометр.
Це спідометр розвалили і поставили сюди ще один спідометр під капот. Це щоб маленькі ці хов...
А можна про...
хов... ховрашки, які тут жи...
Ну ні, ні, не, не збий.
А, ти, ти поняв, це можна пробіг збити.
Не збий.
Ховрашки, які тут живуть під капотом, вони могли дивитися, скільки вони приїхали. Насправді ця людина розказала, що це поставили для того, щоб знати, коли міняти масло. От вам такий лайфхак. Коротше, в принципі, по підкапотці у нас все. В принципі, красиво, стандартно, нічого. Е...
І сто кінських сил тут було в вісімдесят дев'ятому році.
Далі, у нас тут встановлені цікаві диски. Цікаві диски в тому плані, що це опельовські оригінальні диски Інтра. Інтра.
Це екзит.
Ікзіп Інтра.
Це екзит.
Ну, але фішка в тому, що це оригінальні опеловські Інтра. І я знаю, що людина, котра будувала цю машину, шукала, власне, отакі диски Інтра. От. Е-
А, і цю людину Богдан звати, який можна я
Та, Богдан, ну, Богдан зробив машину, далі вона пішла по людях. Колись ця машина продавалася за дві тисячі вісімсот доларів на авторинку Авторія. І так, коротше, цю машину нам вдалося купити за чуть більше як тисячу доларів.
Коротше, я приїхав купляти цю машину. Такі потьоки такі. Ладно, похер. Не заводиться. А акумулятор сів, я тільки що штовхав це все. Та вся ерунда. Не закручена. Капець.
Тому це за чуть більше як тисячу доларів ми можемо доторкнутися до такої автоісторії. Ще цікаво, тут є люк, і люк, він тут е, цей, панорамний, панорамний, прозорий люк, можна через нього дивитися. Далі залітаємо в салон, бо, наприклад, половину розкоші цій машині додає оця чудо космічна приборка. Дивіться, отут є приборка, ти навіть коли газуєш, бачиш, де оп. І отакого пру-пру-пру. Коротше, тут ще стоїть ковш. Ось тут у нас фіолетова алькантара, тут фіолетова алькантара. Тут казали, що це були колись е, склопідйомники, так? А це в нас типа муляж.
<laughs> Робочий, робочий муляж.
<laughs> Робочий муляж. А це що таке?
Це склопідйомники мали бути.
А, це робили, не доробили.
Робили, да, електро.
От. Потім є дуже багато підсвітки. Підсвітка тут, підсвітка. А ну. Оп. А під...
А, і прикольно, дальній, коротше, синім світлом світить.
Дальний синій світ.
Да.
Дальнє світло в нас синім світлом. От, е, що у нас тут ще цікавого? Є у нас ручка дерево.
Там написано пілот навіть.
Де, ручка дерево, пілот. Далі збоку спортивна сідушка, це у нас від спринтера стоїть. От, є крайній ряд і є середній ряд від спринтера. Він виглядає, власне, отак. І тут він залетів.
Там є ізофікси.
От, а за... На задньому... Ого, дивись, як воно прикольно складається.
Так, і там є ізофікси, можна дитину возити в садок.
Сюди?
Ні, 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 дивись, піднімаєш. Піднімай там, ну, зми ту штуку.
Він шариш.
Та бляха. Во. І там є ізофікси, бачиш?
О, є ізофікси, ну, можна собі знати.
З дитиною можна їсти.
Так, це, це чудовий автомобіль.
А можна, а можна тепер я скажу, яке є друге призначення цього крісла?
Так.
Тобто, ви сюди приїжджаєте десь, десь, десь посидіти, тако, Кен сідає, Кен сідає на корти, сюди кладеться бутилка, газетка, ковбаска ріжеться і все.
І є поляна, готова поляна. Вудочка собі, канатки, це все. Ззаду хтось ще може сидіти. От, а подивіться, як цікаво і оригінально виглядав рідний салон. Оце от, е, я от ще застав фотографії, коли спереду теж стояли такі от сідушки. От, е, також дуже цікаво тут заднє тонування вікна, воно поклеєно прямо з вулиці, тобто ніхто цим не заморочувався.
Ну, ну смоки.
Так, далі є по цілій машині багато цікавих наклейок. Наприклад, no smoking, не курити, бачите. І ось така наклеєчка, потім тут що, був якийсь каблук, напевно, чи що, не знаю. Або це, ну, коротше, бачите, от видно, що е, плівку клеїли зверху поверх е, самої, власне, машини. От бачите, отак от клеїлись.
Не, не ламай.
От, далі цікаво, що тут реально джі ес ай-овського оригінального є. Це є ось цей от спойлер, такий чорний, прикольний. Далі з колгоспу, йдемо до колгоспу. Це в колгоспили знизу сюди цей номерний знак, котрий мав би стояти ось тут, і воно мало би набагато цікавіше виглядати. Далі що, цікаво, бачиш, знов фіолетовий колір ось тут. Бачиш, Євген, Євген любить цей фіолетовий. І багато сердечок. Це таке враження, що діти на цьому, на уроці е, трудового навчання <laughs> вирізали ці сердечка і понаклеювали.
Ці сердечка наклеєні рівно в тих місцях, де потріскалась шпакльовка.
От. Далі є тут, отут є така леді, леді є, леді in white, от, і е, карбонові вставки. Карбонові вставки на стойках. З цієї сторони. Далі вісімдесят дев'ять тут теж так не просто так, бо що, правильно, машина вісімдесят дев'ятого року. Далі що тут є ще? Racing щось там, Racing щось там, турбо, ТРО, турбо. Ну, турбіною поки що тут.
То не Т Р О, то Т Р Д, Toyota Racing Development.
Коротше, ось так от воно виглядає з цими фарами. От, знизу є губа, яка бачила життя більше, ніж е, більшість людей, котрі дивляться зараз цей канал. <laughs> От, реально, губа тут прям бачила все. В принципі, в принципі, що? В принципі, ось такий от автомобіль.
Вітер дує, куди летим так молодим, ідем, ідем, хто куди, Цілує день, куди летим так молодим, ідем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
Цей ковш, ну знаєш, таке зразу є машини, які провокують, є машини, які провокують, і ця одна з таких машин, в котру ти сідаєш, вже є чути запах резини, бо ми трошки прошліфували. І реально всі люди сюди дивляться, бо є звук, є цікавий вигляд цього автомобіля. От, не знаю, як там вийде відео з цією всією тряскою, але ми стараємося, ну, якісь нові ракурси, нові це все. От, так що їдемо, проїдемося трошечки по місту, покатаємося, розкажемо свої емоції. Ну, прям прикольно, цікаво, маленько, компактно, але попри те все максимально спортивно і максимально про емоції. Це якраз про цю машину. Ну, я не знаю, ну це прям, ну, цікаве щось і новеньке.
І маленький.
І маленьке, маленьке так точно. Opel Corsa загалом в перекладі з італійської мови це гонка. Тобто ми їдемо на гонці. Тобто, ну не знаю, з Opel ми вже стикалися, коли в нас був Opel Blitz, а це...
Чуєш? А бліц перекладається як кінь?
<laughs> Ні, Blitz перекладається як цей. Блискавка. Ну, бачите, всі, всі вітаються, все це, люди цей махають, ну, бо дійсно машина без уваги не, вас не залишить.
Там сигнал, сигнал працює. Там сигнал далі працює, що?
Е, тому не знаю, дуже, якщо чесно, багато роботи вкладено в такий, цей автомобіль. Тобто, в свій час людина, котра будувала цей проект, а я його знаю, особисто вклав реально дуже багато часу, зусиль, своєї душі в цю машину. Щоб ви розуміли, я бачив фотографії, де він повністю розібрав цього. Не було салону, не було зовсім, вона була, якщо не помиляюся, в червоному кольорі, коли він її придбав. Тобто вони повністю її розібрали, перемалювали, з нуля зібрали. Знайшов цей щиток приборів, наприклад, він дуже ідеально доповнює цю машину, ту атмосферу тих вісімдесятих, дев'яностих років, отих е, спорту і тому подібне. Наприклад, на Сіроко я собі теж поставив з Гольфа двойки таку приборку. Ну, у нас там схожа, в принципі, бо тоді був тренд, стиль на такі приборки. От, то ця приборка, щоб ви розуміли, її з руками і ногами забирають за тисячу доларів. Тут же такої ситуації немає, тобто я думаю, що ця приборка можна сміливо знайти на о ел ікс там за дві-три тисячі гривень, але все рівно її знайти, заінсталити, щоб воно тут все працювало, все показувало, це теж вартує часу, труду і зусиль. От, тому велика повага людині, котра збудувала цей проект. Я сподіваюся, що цей проект продовжить жити, не пропаде, бо в кінці серії ми маємо її віддати наступній людині, котра буде е, втілювати якісь свої ідеї в цю машину.
Це з кожного повороту, з кожного світлофору ця машина має рушати саме так, як це зробив щойно я, бо по-інакшому воно ну, не може їхати.
Ага.
Ця машина створена для такого. Тобто це найпотужніший двигун, котрий ставився на всі моделі е, Corsa того року. Тобто Corsa взагалі е, випускалися в декількох кузовах, в декількох там від моторів однолітрових і якраз до один і шість G S I, е, отакий, власне, як тут стоїть, на сто кінських сил. От, е, тому кажу, це реально мощ. І я прям з цього дуже тішуся, що ми маємо можливість доторкнутися до такої е, цілої е, частини культури. Тобто багато в гонках приймали участь Корси. Тобто Корси це взагалі найуспішніша модель Opel тих часів, тобто там були мільйонними тиражами продаж і в різних кузовах і тому подібне. З універсалочка я договорю.
Ага.
Зробили е, Opel Combo, котре ми всі знаємо і багато хто на ньому їздив. Де спорт тут?
Е, бардачок є під е, цей. Ні-ні-ні, бардачок є під е, пепельницею, так, ну відкрий його. І бачиш, там є. Від, відмикач клеми.
Ага, тут є, да, дійсно, попередній власник зробив відмикач клеми. От, і є годинник, бачиш, годинник це теж про спорт.
Ба... Ага.
Тобто тут можна засікати, за скільки, та, за скільки хвилин і годин ти проїхав коло.
Час кола.
Наприклад, є у нас вели, велике кільце, і це там через Верховину, Ворохту і назад до Коломиї. І є мале кільце, це через оце, Нижній Березів, туди на Добротівську гору і сюди назад на Коломию. Тобто ти собі можеш таким чином засікати.
І, і заміть, коротше, бачиш, кожний, кожної попільничка, бардачок має свою підсвітку, і воно ще світиться.
Так, підсвітки, що, що, але я не знаю, чи це перший власник, чи вже людина, від котрої ми відкупили цю машину.
Перший, перший.
Наробили тут стільки підсвітки, що вона тут просто всюди, всюди леди, лед там, лед там, лед там. Ну, прям капець. Тобто, якщо машина ця згорить, то вона точно згорить від цих китайських ледів. Ну, не знаю, ну, типу, як для мене машина, так скажемо, ну, так заокруглимо, за тисячу доларів готовий проект, ну, це прям, це прям топ. Тобто тут стоять койловери, тут е, є оця от чудо-приборка, машина помальована. Тобто в свій час, коли її щойно лише помалювали, це було прям топчик. Тобто та, зараз тут є вже моменти по Л К Б, там десь потріскала фарба, лак, е- шпаклівка і тому подібне. Але коли щойно вона була зроблена, це було, ну, прям шик. І таку машину хапнути за штукарь, ну це, це крутяк. О, тому кажу, ця машина, ну, мені прям капець. Тобто, якщо б я не мав Сіроко, я би точно її нікому не віддав, залишив себе. Так як є Сіроко, тобто це вже машина, яка точно залишиться надовго з нами. Е- і сподіваюся, що, можливо, і назавжди. То, скажімо, за ті кошти, котрі вкладені в той автомобіль, ти точно його не продаш, а продавати там по Низу ринку, ну, нема змісту, бо, скажімо, ну, ти нічого за ті гроші не придбаєш. Так само, ну, по суті, цей продати там за тисячу доларів, що ти купиш цікавіше? За тисячу доларів? Ну, реально нічого не купиш. Тобто там максимум це якісь на тюнінгу Жигулі. Тобто, щоб ви розуміли, от був у нас Жигулятор, бюджет Жигулятора десь був якраз в районі тисячі доларів. Але, як на мене, це набагато цікавіше, набагато більше підґрунтя. Та воно там не їде боком і тому подібне, але, блін, це... І не для цього створювався цей гарячий хетчбек. Тобто це, по суті, конкурент е, тогочасного, це Polo, Fiesta і Fiat там, сто двадцять чотири, якщо не помиляюсь. І, до речі, вони випускалися, хоча це має німецьке коріння, ну, виходить, Opel має, але вони відпускалися в Іспанії, Італії, Франції, тобто спочатку продавалися якраз в тих всіх країнах, де якраз була потреба в цих маленьких компактних автомобілях. І, скажу, воно дуже плотно зайшло, тому ця модель от викликала такий резонанс. І, зокрема, навіть Opel Corsa випускалася в е, кузові кабріолет, як він називався, Дмитро?
С- Цей, Спайдер, о.
Spider. От. В кузові кабріолет Spider, тобто це вже було там якийсь тюнінг ательє, тобто це не було е, заводське рішення, але на базі Corsa це все робилося. Тому, е, а це, як правило, роблять тільки з успішних моделей, коли на них є багато тюнінгу і тому подібне, коли люди це розбирають, купляють ці автомобілі, тоді на них і випускають у цього купу тюнінгу. Тому машина дуже цікава, я радий, що я мав можливість познайомити вас, наших глядачів, з таким автомобілем. Можливо, хтось зацікавиться і собі теж знайде і купить Opel Corsa, бо від мене особисто це велике вподобання. Тобто цю машину, якщо розколхозити, додати трошечки ще їй любові, тепла, то це однозначно і топи, скажімо, поставити сюди, от я бачу тут на цій машині диски теж лайни, такі як у мене шмітти стояли колись на Ольфі першому. От поставити сюди такі диски, і просто і все, вишка. Це ти залітаєш на будь-який фестиваль, довести до кінця тут салон, чуть-чуть зовні, можливо, якоїсь цікавішої розклейки тогочасної там дати. Оп. І вона хоча й занижена, я сьогодні щойно переїхав таку велику цицьку, що просто капець, навіть не черкнуло. Тому вона і стильно виглядає, і рулиться, і попри то все, ну, комфортно. Прям, ну, реально можна їздити кожен день, кажу, треба тільки трошки ласки, любові і тепла додати до цієї машини.
І дай по газам, хто що.
Не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Що ж, друзі, е, отакі легенька така, коротенька, швидка серія получилася у нас про оцей от Opel Corsa GSi, величезна частинка культури е, тогочасної гонок і тому подібне, бо якраз Corsa, гонка, Opel, блискавка, туди, сюди. Ну, вона така максимальна зажигалка, ну не знаю, сподіваюся, що я когось надихнув на покупку такого відерця, бо реально це відерце заслуговує на те, щоб воно жило і продовжувало жити далі. Е, тому напишіть вашу думку загалом про цю машину, про такий формат легенького огляду. І е, поставте дзвіночок, поставте сердечко, адже завдяки тому і вашій підтримці виходить знову і знову нова серія. Я вже стараюся повернутися, залетіти назад на YouTube, е, тому пишіть, що вам подобається, що не подобається, щоб ми попадали якраз е, туди, де потрібно, щоб вам подобався контент, який ми знімаємо. Е, а ми поїхали віддавати цю машинку. Віддаємо новому власнику, котрий буде щось там зразу перевтілювати, робити, можливо, з нею і тому подібне.
Сказав, що буду турбувати.
Казали, що буде турбіна. Не знаю, така, така, чи отака. Так що це вже як пощастить цій машині. Тому всім до зустрічі. А я е, завожу оцей от Opel Corsa GSi і погнав. До зустрічі.
Ти народжена з потреби збрехати, минають дні в кропітливих муках, муках. Я бачу квіти у твоїх очах, я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль.
Оба.
Я блимаю, пірнаю, вниз дуваюсь, повертаюсь, на підвіконні чхають мої.